Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед тим, як ми почнемо обговорювати чергову тему, закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал та поставити вподобайку відповідному відео. Отже, вчора, 5 квітня 2023 року, президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Польщі, де провів зустріч зі своїм колегою, президентом Польщі Анджеєм Дудою. Про що загалом було домовлено з польським президентом, зараз ми коротко про це поговоримо. Перше, що було зазначено в контексті домовленостей, це підписання оборонних угод та співпраця у відновленні України. Одним з головних результатів візиту Зеленського до Польщі є узгодження нового пакету військової допомоги, як зазначає ICTV. Зокрема, Збройні сили України отримали польські БТР, самохідні міномети, системи ППО та винищувачі МіГ, а також інше озброєння, якого потребують військові. Також лідери країн підписали меморандум про співпрацю у відновленні України та угоду про співпрацю у спільному виробництві 125-мм танкових боєприпасів. Також Володимир Зеленський заявив, що під час зустрічі з прем'єром-міністром Матеушем Моравецьким вони знайшли вихід щодо проблеми експорту українського зерна до Польщі. Нагадаю, чому ця тема також обговорювалась, тому що до того, як Володимир Зеленський мав приїхати до Польщі, польські фермери почали дуже негативно говорити про те, що виступають проти там експорту українського зерна, оскільки вони втрачають свої ринки і фактично свій товар. Тому це питання також обговорювалося під час візиту Зеленського до Польщі. Що сказав загалом президент? Ми обговорювали питання наших фермерів, польських і українських. Ми знайшли вихід. Я вважаю, що найближчими днями, тижнями ми остаточно розв'яжемо всі питання, тому що не може бути якихось складнощів між такими близькими партнерами та реальними друзями, як Польща та Україна. Також президент України подякував за спільну ініціативу Польщі та Єврокомісії щодо повернення викрадених Росією дітей. Шукаємо рішення, як повернути українських діточок, які були силою викрадені, депортовані нашим ворогом РФ. Наші польські брати готові допомогти Україні в пошуку і поверненні дітей. Тобто ця тема також обговорювалася під час візиту Володимира Зеленського до Польщі.
Своєю чергою прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький підтримав намір України на членство в НАТО і ЄС. І тут ми можемо подякувати польській стороні за те, що вони з самого початку повномасштабного вторгнення Росії проти України говорили про необхідність нашої держави щодо вступу до Європейського Союзу і до Північно-Атлантичного альянсу. За позицією Польщі це є безпека. І якщо говорити про польську сторону, в першу чергу для них самих. Загалом прем'єр-міністр Польщі назвав Україну щитом всієї Європи та заявив, що Польща хоче першою взяти участь у відбудові нашої держави. Ми не хочемо переплутати мир і спокій. Немає мови про домовленості з варварською Росією. Україна повинна сама визначити прийнятні умови миру і безпеки, заявив польський прем'єр. Далі відбувався візит Володимира Зеленського і Анджея Дуди у Варшаві. Тобто ввечері була виголошена промова двома президентами в Королівському замку у Варшаві. Під час виступу президент Польщі цитував рядки гімнів двох держав, вдавався до цитат українською, зокрема рядків Тараса Шевченка. Також Дуда наголосив, що Україну та Польщу об'єднує тривала спільна історія і чекає, знову ж таки, велике прекрасне майбутнє. Володимир Зеленський під час промови також цитував гімни двох країн і використовував польські крилаті цитати. За його словами, російський режим, який прийшов в Україну з війною, впаде, а сама тиранія програє в історії тоді, коли вона програє на українській землі. Партнерам не потрібно зупиняти солідарності з Україною, оскільки наша незалежність є гарантією свободи в інших державах, це заявив Володимир Зеленський. Отже, якщо підсумовуючи візит Володимира Зеленського до Польщі, тут ми можемо визначити такі основні ключові висновки. Перше, це домовленість щодо військової допомоги з боку Польщі для української держави. Це дуже значний пакет, який зможе знову-таки допомогти нашим Збройним силам України продовжувати контрнаступ і звільняти українські землі від росіян. Друге, це обговорення питання з експортом зерна. Про цю проблему я вже теж зазначав вище у відео. Далі, це обговорення процесу повернення депортованих дітей, яких силою було вивезено в Росію. Польща тут пообіцяла посприяти в цьому процесі повернення українських громадян. І також обговорення про незмінність підтримки курсу України щодо Європейського Союзу та НАТО. Плюс загальна така консолідована позиція у співдружності, у співіснуванні між Польщею та Україною. Дуже позитивні сигнали, дуже загалом позитивна зустріч, яка показує, що Польща готова підтримувати українську державу до моменту, поки ми не здобудемо остаточну перемогу над російським ворогом. І це дуже радує, тому що Польща прекрасно розуміє всі загрози, які несе російський окупант. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. А це відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!